А оце приклад тої машини, яку робити не треба. І сьогодні ми будемо проводити її розпаковку. Розпаковувати тут є, що насправді вона вся так от запакована в, скажімо так, в транспортну плівку для того, щоб сюди не затекла вода, тому що зараз ви побачите.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ого! Ожила! Ви бачите, їй не подобається. Розкричалася трохи машина, причому, що вона прийшла з двома ключиками, ми зараз ще її запустимо.
Вона їздить.
Можливо, навіть ми от в інстаграмі робили опитування, чи варто її відновлювати. Може, зробимо з неї кабріолет просто. Зараз ми це все
Літній варіант.
зняли. Літній варіант. Да. Ззаду поставимо турель. Будемо катати.
А клацни ключиком.
Так, беремо ключик. Ручки виїхали, ну, дзеркало чуть-чуть зломане.
Ой-ой-ой.
Страшно. Так, не подри собі тільки голову, опускай вікно зразу і переводь, попробуй в драйв перевести.
Все, це починив.
Ти вже відремонтував?
Все, да.
<laughs>
Вона їздить.
Вставай в драйв.
А ну.
А ну, закривай.
На.
Норм.
Та ти ба?
Ти що?
Все, це кабрик, дядь, це кабрик.
Ну все, їдь на червоні номера і поїду на ній додому сьогодні. Ден, а ну чисто по приколу, відкрий люк.
Ха-ха.
Ламай. Да ламай.
Зараз я з вашого дозволу вийду.
Та, дивись, що тобі не посипалось на голову, та. Опа. Ну, трошки рухнулось.
А ну, все.
Не, пальці туди краще не совати.
Не, я хотел понял помочь. Не, не буду.
Не їде вже. Ну, поламався люк трохи, не поїде вже.
Трохи є щось.
Але я в шоці, що вона просто їздить.
І вона їздить, що...
Який в неї заряд? 0 миль.
0 миль.
Да.
Треба поставити на зарядку. Зараз, якщо воно ще заряд візьме, то це буде пісня. А так хороша машина.
Так.
Отак от ріжем, та.
Ріжемо так.
Полка, дефіцитна штука. Крюк.
Полка, крюк. Преміум музики немає, інакше тут би був сабвуфер.
Возили бобрів.
Тут якісь у нас бобри. <laughs> Бобри, та, це точно бобри катались.
Добре, які
Цікаво, що навіть перехідник приїхав J1772. Вони там особливо не актуальні зараз, але тим не менше він є. В бардачку у нас по класиці. Ручку Денис Павлович, заказ наряди заповняти тобі.
Навіть ще одна там ручка, але вона там застряла.
А тут кіт здох.
Тут у нас та, поки по класиці все таке брудненьке, поганеньке трошки. Ну, нічого страшного. Так, заглянемо під капот. Тут у нас теж пусто. Тільки є накладка оця. А так, дивіться, яка красота. Ще й їздить собака.
Пікап.
Собака така, капот не закривається.
Все, вертаємо назад.
Все, точно розбираємо. Не, так я вже. Ти би що, ти би зібрав чи розібрав?
Розібрав.
Ти би зібрав чи розібрав?
Я зробив би каприка.
Кабрика?
Да. Отак от ріжеш, дивись. Отак. І пісня. Пісня, пісня.
О, до речі, треба буде сідуху попилососити, бо там, бачиш, скільки цього насипало скла. А ну покажи зад. О, годен, там все, хана. Дивись, задні двері відкрилися. Одні, ті праві вроді не відкриються.
Я ляду можна різканути.
Ні, ці все. Ці зажало. Їх можна попробувати примусово зсередини відкрити, але не бачу особливого сенсу. Ні, так ти не дьорнеш, треба там. А, ти що?
Тут просто ручка зломана.
Може бути, та, що ручці самі хана.
І вони ніде не погнуті, все, замочок норм, стойки good, все тут в ідеалі. Четверть можна вирізати і погнали.
В принципі. То тут, дивись, з того, що треба замінити по факту, це от оцей от батон. Я би його навіть весь отак от поміняв. Той батон і люк в зборі.
Іван Юрійович, нічого не будемо міняти. Це дуже файна машина для файних цілей.
Щоб були гарні запчастини.
Розберемо, і людям будуть гарні запчастини.
<laughs> Це я згоден з цим. І саме цікаво, що написано 75, як ви знаєте, 75D повинно бути в повноприводних версіях.
Так, продано.
Це вже продано, це продано, та крило продане, двері продані, тому можете навіть не писати.
Продано.
Але саме цікаво, що на екрані у нас виявляється це 75D, тобто це повнопривідна версія. А цього я, якщо чесно, не чекав. І це для цієї машини, так як вона йде в розбор, це мінус, тому що в повноприводних версіях ззаду йде малий двигун, який ніколи не ламається. А нам цікаво, задній двигун з задньоприводної версії. Він великий асинхронний. І от вони, буває, ламаються. Тому те, що вона повнопривідна, для нас це конкретно мінус. Цікаво, що було, до речі, подивитися, чи є в неї пневмопідвіска. Якщо ви не знаєте як, ми зараз покажемо вам, як дивитися. Зайди в меню.
На жаль.
І у нас тут в переліку нема підвіски, значить, вкладки Suspension, значить, немає пневмопідвіски. А друге, ще, як ви можете це побачити, звичайно, якщо у вас не вивалено колесо і не видно. А відкрий капот, будь ласка.
І не видно саму стійку. Ще разок. Є. Можна заглянути сюди під пластик. І якщо йде з одної сторони синя, з другої жовта магістраль отут, на самі пневмобалони, це означає теж, що у вас є пневмопідвіска. На аукціоні так можна легко побачити. Ну, все-таки. О, закрився капот. Фари у нас горять рівномірно, класно. Для цього року, це, нагадаю, 16-й рік, не... чи 17-й, не сильно характерно, вони перегорять.
Поділишся максимум на.
Максимум. Давай, ще можеш. Ще можеш. Ще можеш. Ще можеш. Якщо хочеш. Все, досить. Ні, ні, не закривай поки. Хай ще поки буде. Ми зараз її на зарядку поставимо.
Ну, вона може просто вмерти, її треба дуже хутко заряджати.
Ми зараз поставимо її на зарядку, тому що 0 миль показує запас ходу. Зайди, будь ласка, цікаво подивитися в додаткову інформацію.
Дуже цікаво, що ця тачка десь розбилась зимою, в неї клімат на максимум жарко. І він працює.
Та, І він дує теплим, та.
Ні, він дує холодним вже.
А, ти поставив на холодний.
Да.
А зайди ще раз в додаткову інформацію, подивимося, що в ній є. Так. Тут у нас аудіо базова, автопілот стоїть, FSD, TCS не встановлений, Тегра і задній двигун
Маленький.
малий. Це сумно. Закривай. Я, знаєш, що одну штуку побачив? В неї стоїть FSD.
Да. І в неї живі сорти.
І в неї живі сертифікати. Тому кому треба блок. А, скоріш за все, поки ви будете дивитися це відео, цей блок вже буде проданий. Ми зараз її поставимо на Wi-Fi, вона отримує обнову. Ми поставимо на зарядку, тому що от в неї 0 миль. І все буде майже машина, тільки без даху. Так, товариство, всім доброго дня. Ви знову на каналі Tesla Drive. І сьогодні ми будемо показувати машини, які варто ремонтувати, і ті машини, які не варто ремонтувати. Тут у нас є вже пару відремонтованих машин. Он X красивий у нас теж щойно з грядки. І от покажемо вам Model Y. От Model Y з таким от ударом. Зрозуміло, що оце все поки тримається на, скажімо так, на святому дусі. Но штука в тому просто, що це класичний приклад хорошої машини з аукціону. Нескладне пошкодження, фронтальне, можна навіть ближче показати, тут все на болтах, його розбираєш, міняєш, ставиш нове. Тут така ж сама ситуація, нижній підсилювач те саме. Головне не жаліти гроші на нормальні запчастини, і все у вас вийде нормально. І так, у нас вже наступний день.
Хлопці вкрутили крюк сюди в машину, але не для того, щоб її затягнути в бокс, а для того, щоб цією машиною затягнути в бокс іншу машину. Вона вже починає нам приносити користь потрошку. І ці от наші думки, що з нею робити далі, вони все якби обростають новими ідеями. Зважаючи на те, що вона вже, от можна подивитися, вона заряджається. Нічого не треба було робити, просто заїхали в бокс. Ну, звичайно, що хлопці попрацювали, щоб її поставити на хід. От, будь ласка, взяла зарядку. І крім того, що вона взяла зарядку, вона ще й, коли підключилась на Wi-Fi, будь ласка, прилетіла обнова. З цікавого, що у нас тут виявилося, те, що у нас тут уже 3.0 автопілот. Все решта в нас база, нічого цікавого, тегра, базова музика, базові мотори, ну, повний автопілот 3.0. Тому ми прибережемо цю річ, це дуже корисна штука, тому що в основному ці блоки, вони з мертвими сертифікатами. У нас поки попередньо це все діло живе. А так машина класна, алькантара, дерево, алькантара тут, світлий салон. Ну, машина класна. А, ну і ще в нас два ключика прийшло з машиною. Переважно машини там з одним ключом, взагалі без ключів приходять, а тут два. І знову ж, це все підштовхує нас до того, що треба зробити з нею щось. Було кілька версій зробити з неї кабріолет. Не знаю, на мою думку, от ми порадились просто вроді банально. Та? Тому ми попробуємо зробити з неї пікап. Ми обріжемо тут цей кузов, отут виріжемо все. Цей люк просто викинемо, але ця частина залишиться для того, щоб у нас залишався робочий автопілот, так як у нас тут камери в стійках, там же ж є і ремені безпеки, а для нас безпека це важливо, тому ми просто викинемо весь дах, а ці стойки ми стійки ці залишимо. І також є думки, що ж робити з багажником, тому що нам для того, щоб отримати сертифікат на неї, а ми от думаємо, чи вдасться нам взагалі її відсертифікувати, якщо не буде даху, будуть зрізані ці стійки. Ми, в принципі, можемо і кришку багажника викинути, але нам для сертифікації точно будуть потрібні ці задні фонарі, які є в кришці багажника, тому що цих бокових крилах буде недостатньо. І от питання, як зробити так, щоб у нас був повноцінний пікап, но з цією частиною кришки багажника. І у нас вже були думки просто її отак от відрізати, взяти дві якісь, не знаю, меблеві просто петлі, прикрутити їх сюди, а по бокам зробити просто на якісь защолки, щоб оця частина кришки багажника робила просто, ну, просто падала сюди. Не знаю, чимось тут приклеїмо, щоб вона бампер не побила, тому що бампер цілий, його можна ще використати. І попробуємо
Задній диван ми точно викинемо і попробуємо зробити просто такий от дерев'яний короб для того, щоб тут була рівна поверхня. Бокові стінки теж зробимо такі з якогось матеріалу, не знаю, з ОСБ, може з ДВП, може з лінолеуму, я не знаю, що ми будемо це все діло робити. Можливо, ви от подивитесь це відео, послухаєте наш цей дурний план, і у вас, може, будуть якісь рекомендації з цього приводу, тому, будь ласка, заходьте в коментарі, пишіть, бо ми точно ще не знаємо, як це правильно зробити. Правильно тут по-любому не вийде, получиться як получиться, але для того, щоб повеселитися, вас і нас повеселити, ми от хочемо зробити от таку штуку. Тому ваші рекомендації ми завжди будемо з радістю читати, пишіть, не соромтеся. Ну і знову ж таки, ми хочемо зробити, щоб це було, принаймні, на перший погляд, функціонально. Тому будемо раді вислухати конструктивні, хороші ідеї, бо в нас поки тільки погані. А так, якщо в загальному, насправді хороша машина. Сама поїхала, сама оновлюється. З усіх помилок тільки одна помилка. А яка помилка була по ній?
Отака!
Я понял.
Немає помилки, то фантомна помилка, на яку можна не звертати увагу.
Фантомна помилка. Я думаю, що може це пов'язано, може з люком щось сталося, або може з кришкою багажника може щось сталося. Ну, на вигляд, вроді, все норм.
А в помилці там про дерево, що впало сюди, немає ніякої інформації.
А так воно ж на клен не реагує. Коли клен падає, то це нормально, вона не сприймає.
А.
У нас тут кленовий удар був, тому машина їздить і все з нею добре. Це, хто не впізнав, це Model S, 75-ка, 17 рік, уже з 2.5 автопілотом, в неї встановлений вже софтверно, і, до речі, комп теж замінений на 3.0 автопілот, що теж дуже нас здивувало. Все частіше і частіше такі машини приїжджають зі Штатів, навіть 15-го року. Ручки вже стоять Gen 3, стоять 3.0 автопілоти, блоки навіть без камеру, тут без умовно комплекта 2.5 автопілота, а просто одна камера і блок, комп'ютер 3.0 автопілот, і працює FSD. В Америці це вже все налагоджено, скажімо так, на конвейер. І часто, до речі, старі машини приїжджають на інтелах. Це теж дуже класно, тому що швидко працює екран, приходять швидше обнови, багато там інших цікавих плюшок є з ними. Тому машина хороша, але хочеться з нею повеселитися. Тому обов'язково підпишіться на канал, щоб подивитися наступне наше відео, де ми почнемо з цієї красуні Model S 17-го року робити пікап. Дякую, що подивились це відео. Підпишіться, обов'язково підпишіться, тому що буде весело. Пока!